Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалочці. Настрій досить таки гарний по одній маленькій причині, тому що річка відкрилася. Уху! Ну, не везде, є такі проміжутки печальні. Але вона відкрита, і це саме головне, як для мене. Є як покидати, вже можна і рибку повитягувати. Дивіться, які берега, вже тут фіг да ніфіга того льда. Зацепився за акацію чи шипшину. Ну, коротше, таким образом. І так, друзі, у мене Sawada XP 3 метра, тестом 8,28, катушечка Fortran 4000, жилочка 0,08 по японській класифікації чи по нашій, я, коротше, вже запутався з цими класифікаціями. О, не знаю, помню тільки, що на 8 кг розрива. Поставив я вже танточку, як бачите, флюрик і карабінчик отакий я поставив для відвідного поводка. Буду пробувати сьогодні також ловити на відвідний поводок. Достатньо часто судак за таке діло хватається або окушок. Тому, друзі, не будемо гаяти часу і пробувати починати ловити. Гайлала. Як? Відвідний поводок іде, грузик, на флюрікарбоні. От, і ось, зараз тут перекрутилося, поки я його витягував. Зараз. О. Коротше, отакий карабін. От бачите, який карабінчик. І іде отводний поводок. Ну, десь приблизно з метр роблю. От. І шмаляю, і витягую ляща. Хапає. А це чого? Я вам так скажу. По одній маленькій причині, бо він, можливо, тут десь стоїть. І я оце хапаю ляща. Дивіться, яка ситуація, як це все робиться. От так от. Закинув. Оп. Закинув. На дно упало. І все. І отак просто і граєш, от, тянеш. Грузик волочиться по дну, а сама, як би сказати, танточка, вона по течії. Її піднімає, підноситься, і він десь, виходить, приблизно сантиметрів 40 від дна танточки. Цього вполне вистачає для того, щоб лящ схопив або хижак. Ну, раз на раз не приходиться. І отаким от макаром, помалу, по чуть-чуть, може, руки не видно, там як я от, іду потихонечку. От, стою в основному на одному місці, підтягуюся, ну, течією там носа, чуточку, чуточку. І дивіться, яка гарнота виходить.
Прикольно, я вам скажу. Оце вам і танточка називається. В прошлому році таким способом плюс-мінус я витягував сазана на танту. Ну, у мене тоді була танточка вогняна морковка, а це щось незрозумілий якийсь колір. Зараз попробую поставити вогняну морковку і подивимося, може знову щось візьме таке цікаве. Ну, тут, звісно, в такої ловлі треба терпіння, багато терпіння. Ну, от, не завжди воно так виходить, але все ж таки буває. От. І знову ж, як бачите, я стою на льду. От, залівчик такий, я стою на льду, річка он. От, і такий спосіб працює лише тоді, коли ви по теченню кидаєте. От, дійшов до кромки і бистренько-бистренько виматуюсь, виматуюсь, бо ще зацепе. Зараз доходимо, доходимо, оба, є. Ну, так, а ну зараз. Ну, да, при такої штуці буває досить часто, що можна зацепитися, ну, запутується, от, як оце у мене час від часу. От, зараз де воно тут? Йо, як не тут, так там зацепилося. Так, зараз змінимо приманочку. От. Попробуємо, як це буде далі. Ну, дивіться, зараз. О, свіжі мої вогняні морковки. От. Свіжачок. Оце саме на отакі танти я витягував і коропа, і этого сазана, і ляща. Карась попадався теж неодноразово. От, ставлю двойничок. Да, рибалка, я вам скажу, в такий спосіб изнурительна. Вона монотонна дуже, але коли хапає, я вам скажу, це такий трешняк, що я вам передати не можу. Ось вона, бачите, яка танточка. Давайте зараз запердолимо, подивимося, що в нас з цього вийде. Танточка сама по собі досить непогана. От. Взагалі танта — це така убійственна річ, що хапає як хижак, так і мирна. Не знаю, чого воно так, але чомусь воно виходить так. От. Закинув по течії. Весь прикол в тому, що тільки треба по течії. О. Проти течії якщо кидати, нічого у вас не вийде. О.
Ну, теж, це така штука, треба і постукувати час від часу. Ну, все можливо, що робити, як би сказати, щоб привертати до себе увагу. Звісно, саме краще тоді, коли йде косяк риби мирної, ось тоді воно попадається. Неодноразово таке було, цікаво так. Ну, бачите, поки що тиша. Можливо, косяк пройшов, можливо, то був ішов косяк невеличкої риби. Да? На силікончик взяв танточку. О, дивіться, он Віталя упіймав на танточку. Так, я виматуюсь, щоб йому не заважати. Ну, бо тут дуже відпав? Відпав у Віталя. Ну, таке буває теж. Час від часу буває таке, що, як би сказати, ну, підбородком давить риба. Не без цього. Таке час від часу теж буває. Ну, що ж, буває. Ладно, поїхали далі ловити. Віталя он щось там, мабуть, за кромку льда зацепився. Ну, коротше. Да, ну, бачите, отут оця кромка льда взагалі воно не дуже гарно виходить, але все ж таки витягувати можна. Є, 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 є. Блін, под льод тяне. Оце є недостаток. Йоханий. Оп. Оце є, друзі, отака штука. Оба. А. Он він, дивіться, друзі, он він. Зараз дамо йому можливість піти. Оба. А, да, блін. Що робить? Он лящ взяв на танточку. Он грузик. Як же ж воно там десь за що-то він зацепився. А. Шнур, по ходу діла, обмотався. Я не знаю, видно вам ляща того чи не видно. Є, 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 є. От, блін. А ну, зараз попробуємо обійти з цієї сторони. Віталя, тут льот нормальний же ж? А ну, попробую з цієї сторони обійти. А, є. Ні, то груз в мене тіліпається. Йоханий бабай, лящ там сидить. Якось зацепився. Он тяне, тяне, тяне. Оба, є! Ух! <laughs> От вам і танточка, друзі, вогняна морковка. Іди сюди. Ну, трошки по землі поволочу. О, іди сюди. Оце красота, дивіться яка. Я в шокі просто.
От вам і танточка. Дивіться. Трешняк. І саме цікаве, що працює лише вогняна морковка. Я різні танти пробував. Осторожно, Віталь, спінінг. Різні танти пробував. Ого, всадив. Оцей, в основному вогняна морковка. Або щось наближене до вогняної морковки. Такий оранжевий цвет, більш красноватий цвет. О. Ух, вообще красота. Дивіться, от, оце вам результат вогняної морковки. Фу, блін, я в шокі просто. А, да. <laughs> О, це да, друзі. І, до речі, немаловажний фактор в тому, що цього ми закинемо. Оце наш лящик. Оце, друзі, да, вогняна морковка. Де тут наша мелка оця рибьоха? Опа. Саме цікаве, що я пробував робити щось наподобі того, щоб поводок був менше, там 20 см, 30 см. Не хоче працювати, хоче працювати лише поводок десь метр, метр 20, метр 30. От. Вообще треш. Я вам чесно скажу, хотілося б так би на камеру піймати його так. У мене всього на всього 1,5 години, і коли воно клюне, це взагалі невідомо. От. Ну, це, грубо говоря, дві покльовки я отримав протягом, ну, скажімо так, години полтори. О, дві покльовочки на танту. Tanta, звісно, я вам скажу, це вогонь. Треба ловити, пробувати. Інколи отак буває, судак хапає. От любить судака, коли воно плаває. От. Інколи окунь хапає. Ну, зачасту окунь хапає. Для нього це в невесомості, коли він, то вообще шикарно просто. А так я вам скажу, конечно, да. Мирно теж хапає частенько. От. Ну, красота. Красота, нічого не скажеш. Ну що ж, поїхали ловити далі. Коротше, отут я кидав, десь там деревина, зацепився я за неї і відірвав відвідний поводок. От, відірвався. Зараз іду в'язати відвідний поводочок, о, бо це не діло.
І пробувати далі ловити. От, остався тільки груз. Ну, одно радує, хоча б груз залишився. От. А відвідний поводочок відірвався. До речі, для такої риболовлі досить хороша штука, именно от такі вертлюжки тройні. От, чому вони хороші? Тому що при час броску воно все крутиться. Як би сказати, якщо воно шевелиться не буде, запутається. І результату буде ноль. А от этот вертлюжок, він крутиться в різні боки, він не принуждений абсолютно. От, він легко крутиться собі і отлично. Тому зараз піду зв'яжуся і далі пробувати ловити. Коротше, отак всадив на танточку. Питаннячко, чи витягну. Дуже здалека всадив. О. О. Конечно, против течії витягувати це трешняк какой-то. От. Це, конечно, жестяк іще тот, я вам скажу, проти течії їх витягувати. О, ну, що зробиш? І перед цим лящ мені попадався ближе гораздо, а це вже набагато далі став. От, прийшлося шмалять. А, зайшов, все. Життя бентежне. Йоханий бабай. Так, ну що ж, ми, значить, попробували там в одній місцинці, покидали. Плюс-мінус таке. От, хижака не знайшли, але попалося мені два ляща. Віталя теж зацепив одного. От, схопив на таку ж саму приманочку, але в нього він благополучно зійшов, оскільки, по всій відомості, він зацепив підбородком. Лящ теж час від часу давить підбородком, наскільки я знаю. Ну, коли я займався на річці ловив ще в дитинстві, то таке часто бувало, підбородком давив лящ. От. Ну, а в мені, як бачите, повезло, двох лящей я витягнув. От. Ну, в принципі, йдемо далі шукати наші місця нові. Річка досить сильно відкрилася. Шукаємо хижака, тому, друзі, не гаємо часу, поїхали. Кидаю на темний колір, поки що не хоче клювати. Але благодаря тому, що Віталя з собою взяв плішню, ми, от бачите, берег, і отак стали по воді, і взагалі шикарно. І можна по течії кидати і пробувати ловити. Ну, та будемо далі дивитися. От.
От так от. Кинув собі і отлично, і пробуй джиговати. Ну, течія, вам скажу, бешена. Реально бешена течія. 30 грам. Не хоче падати нормально на дно. Оце скільки ж чекаєш ці 30 грам. Це, конечно, трешняк какой-то. Ну нічого. Більший провес, більше шансів у щуки ухопити приманку. А там хто його зна, що їй сьогодні треба. Чи темний, чи яскравий якийсь колір, може, кислотний треба колір. От, не знаю. Треба все пробувати, пробувати, пробувати. Ніколи не зациклюватися на одній приманці. То є просто люди приїжджають, купили там дві-три силікошки одного кольору і шмаляють неї. І нічого не бере, і йдуть додому потім печально і розказують, що риби немає. Треба завжди пробувати. Вага, до речі, теж грає досить велику роль, тому вагу потрібно також постійно змінювати. Інколи риби буває, що треба гупало, а інколи рибі буває треба, щоб плавно падало. Ну, теж раз на раз не приходиться. Це все треба експериментувати, пробувати, пробувати і пробувати. От, ну, отак теж дійшли до берега і бистренько, бистренько оба, виматуєшся. От, бо така собі штука виходить. Зараз трошки покидаю так, потім перейду на відвідний поводок і буду пробувати ловити, а чом би і ні, як там кажуть. От, звісно, той карабін, я не знаю, він так мені мішає при забросі, що хай Бог милує. Ух, шикарно. Якби ще по вітру б, вообще б до кладки б докидував би. В дирочку. Буває, мене тільки не прибий. Прийшов я на це своє стареньке місце. Тут уже, звісно, як бачите, не так льда, як в прошлий раз було. От, в прошлий раз було його набагато більше. От, ну все рівно я на метр десь зайшов на льот. От, ну зато якщо щука візьме, буде гораздо проще її витягнути. А не візьме, буде гораздо проще витягнути силікон. Хоча я вам скажу, за те, що тає, дуже велика течія, 30 грам, от эти мої нещасні, уносить, що хай Бог милує.
О. Ну нічого, зараз покидаємо тут трохи. Буде діло, не буде, подивимось. Візьмемо, підемо далі. Я кусочок льда зацепив. Оце ж зараз, бачите, кусочки льда оці плавають. Дійсно дуже вони заважають, я вам скажу. От, за шнур зацепляється і бяка. За шнур і бяка. О. Ну нічого, прорвемося. Як там кажуть, да? До речі, я вам скажу, от чому гарна штука трьохметрова палка. Тому що він за край витягнув її і йдеш. Оце преимущество береговика. От. Зацепився отак от гарненько. Чи кажу, зацепився. О, оце трешняк. І фіг же ж витягнеш. О, витягнув. От. Витягнув палку і мотай собі спокійно вдоль берега. Ось чому я люблю такі длинні вудлища. Вони досить сильно допомагають в такій нелегкій справі. Оба. О. І шмаляєш, закинув хто зна куди за теченням і погнав собі помалу вдоль берега. Просто іде велика течія, і воно буде зносити мою приманку ж до мого ж берега. Палку трьохметрову виставив і гуд. І дивіться, як гарно. Ну що ж, кидав я кидав, кидав я кидав. Ладно, то у мене б могла бути тиша повна. Ну, у Віталі теж тишина повна. На щуку кидали, на окуня кидали. Ото, виходить, на світанку ми були, кидали, значить, і всадив я двох лящей. Ну як, один подлящик, там, ну я не знаю, скільки в ньому грам, 300-400, ну а другий солідний мужик получився. На щуку кидав скільки разів, повний нуль взагалі. І темні, і світлі, хто знає, які кольори кидав, повний нуль був. Ну, не хочу сьогодні клювати. Можливо, то, що сьогодні у нас декілька разів був дощик ішов, а можливо, хто його знає, не знаю, коротше. Ну, в принципі, отака получилася рибалочка. Ну, тобто, побачили ви, що на танточку можна мирну рибу ловити. От. Час від часу вона попадається. Тому, друзі, на цій веселій ноті ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока. Йо, тут ще вбитися можна.